Намагалися дестабілізувати ситуацію в Україні. Служба безпеки України викрила агентурну мережу ФСБ, яка діяла під прикриттям. Зловмисники масово розганяли прокремлівські наративи та розпалювали релігійну ненависть в Україні. У мережі було 15 учасників, чотирьох з них вже затримали. Серед них і один з очільників столичного храму УПЦ МП, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. Наразі це одна з найбільших мереж ФСБ, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення, повідомили в СБУ.
За даними слідства, координатором мережі в Україні був затриманий СБУ «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, в яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі і виправдовували агресивну війну проти України. Для цього фігурант особисто інструктував виконавців, інших учасників злочинної організації, які діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи і відеосюжети. Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Телеграм та Ютуб, а також на сторінках у Facebook та офіційних сайтах різних єпархій УПЦ МП.